Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. І зараз показую вам ось таку красу, яку ви бачите перед собою. Орхідея без назви. І зараз ми з вами про неї порозмовляємо. <clears throat> Так, значить, ця орхідея знаходиться в моїй колекції е, з двадцятого року, приблизно це жовтень-листопад. Я вам розповідала вже е, ще в той час, коли я жила в хостелі робітничому. Е, найперша орхідея це була ось ця, а я вам показувала, рожева зефіринка, також без назви. Потім я побачила ось цю орхідею в Ашані. Ну і хоч у нас там не було місця в тому хостелі, але я <clears throat> так сказала, що, мабуть, я такої орхідеї більше не зустріну. І що цікаво, що коли я її купувала, то я в ті часи ще не знала, що таке орхідея біг ліп чи ще якась. Ну і я не звернула увагу, що вона відрізняється від інших орхідей своєю губою. Це потім я вже, ну, зараз можу <laughs> сказати, що це орхідея Фаленопсис біг ліп. Ось така орхідея. Е, можу сказати, що ця орхідея у мене навесні була пересаджена. В неї було дуже-дуже мало коренів, так я за нею доглядала. І вона, не знаю, можливо, це тільки в мене, можливо, це сорт такий. Дуже повільно розвивається ця орхідея. Дивіться, получається, вона в мене, ну, нехай двадцять, двадцятий рік це кінець був, двадцять перший повністю і двадцять другий повністю рік. І за ці два роки вона виростила лише три листка. Ось ці листочки, які ви бачите, не дуже гарні. Ось цей і ось цей взагалі покручений. Ці листочки магазинні. Ось залишилося два магазинних листка. Ну і бачите, який листок був покручений.
У горщику в неї коріння майже немає. Чомусь вона хоче більше ростити, подивіться, коріння повітряні. Я її не заправляла в горщик, коли вони ось так росли, бо вони, ось, наприклад, оцей, вони дуже тверді, якщо я почну його якось заправляти, то він просто зламається. Так само і з цими було. Я їх не заправляла, тому вони ось так виглядають. Але в горщику дуже мало коренів. Хоча, хочу сказати, я навіть не чекала від неї такого аж цвітіння. В минулому році, коли я іще не займалася колекціонуванням, в мене було три орхідеї, але я так, знаєте, слабо за ними доглядала. Ну і ця орхідея мені була випустила цвітонос. Він на силу ледве-ледве розквіт, бо світла не було. Вона в мене стояла не на вікні, а на столі тут, недалеко вікна. Потім я переставила на вікно, і вона там нещасні ті дві квіточки на силу відкрила. Дві чи три квітки було. А в цьому році, подивіться, вона розквітла на вісім квіток. Чесно кажучи, я не очікувала, що вона так зможе зробити, при тому, що коренів там не дуже багато. Е, ну і щодо сорту. До сих пір не знаю її сорту. До речі, ви зараз чуєте, як пончик там плаче. Виїв свою першу порцію і вже плаче. Зараз піду йому насиплю ще. Щодо сорту. До сих пір не можу визначити сорт цієї орхідеї. Мені пропонували там назви, наприклад, Wine Velvet. Але, ну, я дивилася, Wine Velvet має більш рожеву губу. А ця, бачите, така біла, ну і трошки є рожевого ось тут на кінці. Не можу сказати. Я вже скільки <clears throat> передивилася назву і не можу вам сказати, що це за сорт. Хоча мені самій цікаво. Якщо, можливо, ви знаєте, можете мені підказати. Ось так іще здалека покажу. Гарна квітка.
Добре, що я її тоді взяла до себе. Але це, бачите, як цікаво, брала і навіть не знала, що це за орхідея. Вона мені тоді так сподобалась, вона була одна така серед орхідей, кинулася мені в очі, і я сказала, хоча я тоді ще так не колекціонувала їх. Я ж кажу, у мене була одна орхідея, а це друга, виходить. Ну, тут куплена. І виявилося, що це ось такий красень бігліп. Ну, а на цьому буду завершувати е, про розпуск цієї орхідеї. І побачимось з вами в наступному відео.